Усім доброго дня! Сьогодні буде невеличкий тест з приборчиком Golden Mask Thracian. Катушечка Spider рідна. Так, проведемо такий невеличкий тест з римським динариком. Є в мене ось невеличкий римський динарик, мій тестовий. Так, є в мене ось кирпичі царського періоду. Так, ось перший кирпич. Так, прилад в мене вже налаштований. Зараз покажу, що на кирпич реакції нема, і під кирпичом нема нічого. І потім під кирпичину положимо динарика. Я вже так пробував, просто відео не знімав. Деякі прилади я так тестував, то багато приладів бачило чорним саме під одною кирпичиною. Що я там не крутив, була чорнина. Ну, із маскою, в принципі, таких проблем немає. Так, беремо траціан. Так, в мене вже відлаштований. Чуєчка, бачите, в началі красної зони, навіть друга поділка червона. І поводить себе досить класно, стабільно мовчить. Ну, це метод железяка. Зараз трішки відвинемо подальше, щоб нічого нам не заважало. Ось тут повна тиша. При любій проводці тихо-тихенько. Реакції немає. А тут у мене десь железяка. Так, беремо наш динарик, піднімаємо кирпичину, ложимо динарика і назад накриваємо. Так, пробуємо. Чистий колір без проблем. Колір з любої сторони. На деяких приладах, на яких я такий самий робив тест, вони починали кидати той динарик в чорне. Ну і спробуємо ще раз зверху положити один кирпич. Отак. Кирпич у нас царського періоду, повторюсь. Так, дві кирпичини на динарику. Ну, з цієї сторони колір, але трішки запинається. Уже йому тяжче пробивати через дві кирпичини динарика. Ну, з цієї сторони трішки веселіше. В одну сторону колір, в другу запинається, чуєте? Ось з цієї сторони чорне.
З цієї сторони краще набагато. Бачите, в принципі, з обох сторін непогано, з однієї сторони тільки зачорнило повністю. От в такому моменті, саме коли взагалі дві кирпичини, то я знаю, що та сама Xterra Pro скинула б це в чорне з любої сторони, це 100%. Ну і інші прилади, я ж кажу, там деякі я тестував, просто не показував на відео, але вони чорнили з любої сторони. Так, є такий момент. Так, тут розібралися. Ідемо далі. Беремо наш динарик. Так, є в мене тут ямка. Зараз я покажу, якої вона глибини. Вона в мене пуста. Нічого я туди ще не закладав. Так, вона у мене виходить. Зараз покажу. Ну, до 24 сантиметрів. Там 24 сантиметри. Так. Беремо траціан. Траціан. Так. Ну, реакції, бачите, на яму немає ніякої. Все тихо, чудово, стабільно. На ямку не реагує. І положимо на дно ямки нашого динарика. Там 24 см. Пам'ятаєте, я робив тест на мідну монету, на крупну, на Xterra. То вона більш-менш взяла нормально на п'ятій частоті. На 10-й, на 15-й ту монетку взагалі не було видно в ямці. Ну там монета крупна, там 5 копійок масони, здається, були. Тут же у нас монетка маленька, римський динарик. Подивимось на чіпкість прилада, як він справляється з таким моментом. Ну, гучність в мене на всю. Легенький, тихенький цвітний сигнал. Фоновий такий, ну це в наушниках потрібно. От з цієї сторони саме краще. Якщо я його підніму трішки вище, то сигнал, звісно, буде сильніший. Наприклад, ось тут положимо його отак. Якщо його вітром не здує. Так. Ну, вище трішки підняв. Набагато кращий став сигнал з любої сторони кольором. Так що, бачите, на рахунок цього у маски немає проблем. От траціон справляється прекрасно. Кольоровий класний сигнал. Ніде нічого не пропадає, не блокує. Так, ну і що, спробуємо зараз Поки ще час є, трішки підкопаю, щоб на 25 см його, того динарика, закопати і перевірити, як буде бачити. Так, це положимо отак. І зараз рулеткою заміряємо на 25 см. Я думаю, десь вийде. Ну, оце рівно 25, навіть трішки більше. Ну, плюс-мінус 25,5. Десь так. Так, це прибираємо. Якщо я положу його отут, то вийде 25. Отак. Ось ми його положили, римського нашого динарика. І зараз я закидаю землею. І подивимося, що з того получиться. Так, надіюсь, він там не перевернеться ніяк в плані ребром, наче все нормально. Так, трішки треба землі підібрати. Трішки підберемо землі. Якраз у мене земля тут є із моєї тестової ями, те, що я викидав, коли її копав, то буде якраз нормально. На ямку реакції немає, так що все буде добре. Якщо сигнал і буде, то чисто на динарика. Так, ну, приблизно на 25 см у нас тут прикопаний динарик. Римський, він доволі невеликий. Є динарики крупніші, цей у мене такий він поменший. Так, беремо траціан. Можемо навіть трішки чуки додати до легенького фону. Я, в принципі, так теж з масками ходжу, щоб він трішки в мене і здавав фон. Ну що, пробуємо. Ну, це на грані. Це хіба на опиті витягнути із навушниками. 25 це для нього багатувато. Зараз спробуємо на 23 цього динарика. Так, ось. Він прилип уже у нас тут. Викопав я його. Так. Де наша пелюшка-то? Ага, ось вона.
Зараз спробуємо трішки менше, на 23 сантиметра. Так, дивимося. Ну, оце десь на 23 сантиметра. Там на дні. Так. Так, вибачаюсь, перервалось відео. Динарик наш прикопаний отут на 23 сантиметра. Бо вийшло так, що відео перервалося, а я закопав і почав далі знімати і розказувати, а потім подивився, а відео то не йде. Так, такі справи. Це на 23 сантиметра. Навіть без вух можна його витягти. В наушниках буде прекрасно чути. Це 23 см, римський динарик. 25 уже то максимум його. Там єлі-єлі вже на грані він його бере. З любої сторони 23 см спокійно. Так, от такий сьогодні невеличкий тест у нас вийшов з приборчиком Golden Mask Thracian. Дуже класний приборчик, тихий, стабільний, можна досить його гарно викрутити. Ну, знову ж таки, по глибині він не супер-пупер глибокий, в нього трішки інші свої задачі, трошки інші в нього преимущества. Він дуже швидкий, гарне розділення. Також немає проблем з зачернянням, от як на прикладі під кирпичом римський динарик. І також у відкритій ямці римський динарик, він його також бачить, не блокує з любої сторони. Якщо деякі прилади цього не можуть, не бачать, то для маски це якраз нормальна тема, маска з цим справляється досить добре. Так що такий був тест. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.